І Я почну зі слів геніальної Еліни Костенко. Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений Едем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок, і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть. За те, що вчора встигло дзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу і за те, що мушу, вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не оскорбили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце. Дякую за день, за цю потребу слова.